Поки пастор проповідував, то ми якби слухаємо Слово, віримо, все сильно, все класно, але в чому різниця між нами всіма? І є така штука інтересна, що коли ми молимося, то ми думаємо, що Бог нас чує. А є такі молитви, які молимося, просто молимося. Ну, молитва, як обично там зайду або щось таке. Просто помолилися. І я замітив за своє життя, що між віруючими різниця є в тому, що одні пам'ятають, що Бог живий, а другі не пам'ятають і навіть не задумовуються. Всі люди вірять, але кожен молиться своєму Богу. І я не кажу за людей, які в світі, я кажу за людей, які прийняли Ісуса Христа, які вступили в заповіт, які повірили в Нього, які покаялися, просили прощення за свої гріхи. Я кажу за цих людей. І сьогодні я кажу, що наш Бог живий. І ми, от, живучи тут, ми чекаємо пришествия Ісуса Христа. І це пришествие Ісуса Христа, воно гряде, воно буде. Но на сьогоднішній день, живучи на цій землі, у нас є ті речі, які ми маємо робити. По тому, що нам заповідав Бог через своє Слово. І тому така проста штука, як десятини, пожертвування, якщо можна ці названня вемно і зеле. Відповідно, не обов'язково сьогодні, от ти почув, що треба приносити в церкву, і ти сьогодні, то може бути завтра, післязавтра, хоч коли. Но якщо ти зараз тут, якщо ти будеш дивитися потім цю ретрансляцію, то відповідно ти маєш можливість по своїй вірі зробити шаг віри. А пам'ятаєте про вдову, яка принесла дві лепти? Це є приклад того, що немає значення твоя величина, тому що і так все принадлежить Богу, но має значення твоя віра. Наскільки ти віриш і довіряєш Богу. За ці 2,5 роки, що ми тут живемо, я і моя сім'я, а сім'я у нас вже 9 дітей вмісті з внуком. Ні, 4 дітей, <laughs> плюс зять <laughs> переборщив. У нас 9 чоловік, сім'я наша 9 чоловік, які сюди приїхали. Відповідно, я бачив чудо 2 рази. Я бачив більше чудес, тому що Бог мене захищав, але я бачив чудо конкретне таке, як люди не могли мати дітей по 10 років, по 15 років. Живучи в місті, будучи замужем, мужем і жіною, і вони не могли мати дітей. І Бог творив чудо, просто у них появлялися діти. Я не кажу за такі речі, як там комусь машину подарили, дом подарили. Це матеріальне, це таке, що ну да, реально може Бог відповісти. Я кажу, це дійсно чудо, де люди не можуть повлияти. Десятками років люди лічаться для того, щоб це сталося. А Бог це робить по вірі.
І тому я зараз молю так само Бога і прошу, щоб Бог благословив нас всіх по нашій вірі. Тому що праведник вірою живий буде. Також прошу всіх помолитися за ті гарячі точки, за де є зараз війна, де просто убивають людей. Ні за що, ні за їхнє віросповідання, ні за їхні поступки, а просто беруть і вбивають людей. Декотрих убивають за те, що вони на той стороні, декотрих убивають просто тому, що случайно попало. Но зараз є в Ізраїлі, в Україні конкретні дії, де йдуть убійства, беззаконня дьявола абсолютне, абсолютне. І тому я так само призиваю помолитися за Україну, за Ізраїль. І якщо є у когось якісь нужди, ті, що я казав перше, що відповідно є у тебе нужда, молися. Молися, тим більше там навіть у нас, я бачив, по-англійськи написано, але я зрозумів, що це листочку прохання про молитви. Є можливість така, щоб написати і навіть сюди покласти, і церква буде молитися. Серед тижня є час для молитви. Тому давайте закриємо наші очі і своїм голосом произнесемо, що наш Бог живий, Господь, Отець Небесний, Ти є живий Бог, і Ти чуєш нас. І я дякую Тобі, Господь, за Твою святу кров, Ісус, через яку ми можемо приходити до Небесного Отця. І зараз я прошу Тебе і молю, Господь наш і Бог наш, благослови руку дающих, Господь, благослови їхні діла, їхні, Господь, ходи і виходи во ім'я Ісуса Христа, Отець Небесний, благослови, Господь, плани кожного, хто приносить дом Твій, Господь, благослови їхні пожертвування, які віддають частинку свого життя в служінні, Господь, через гроші, через фінанси, через те, що допомагають, тому що Ти сказав, що кожному, кому поможемо, Господь, це ми Тобі допомагаємо. Я прошу, відкривай нам очі, щоб ми бачили Духом Святим Твоїм, Господь, наповняй нас, і щоб Дух Твій, Господь, вів нас в цих ділах во ім'я Ісуса Христа. Також прошу Тебе, Господь, щоб в дому Твоєму була завжди піща во ім'я Ісуса. І нам не треба, Господь, учення, нам просто треба вірити в те, що Ти нам заповідав, і по вірі нашої, Господь, ісполняти. І я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти нам відкриваєш це, і ми за це думаємо і молимося. І я зараз дякую Тобі, Господь, за всякі приношення, які є в цьому домі. Во ім'я Ісуса Христа також прошу Тебе, Господь, благослови Україну, защити, Господь, сохрани людей, Господь, огради от убийства, огради, Господь, от смерті во ім'я Ісуса Христа і восстанови, Господь, свій порядок. Хай Україна буде благословенна во ім'я Ісуса Христа. Господь, благослови Ізраїля, народ твій, Господь, який є спокон віков, Господь, є Твоїм через Авраама. Я прошу Тебе, Господь, благослови його і защити во ім'я Ісуса Христа. І хай Твоя рука Божа, Господь, буде на цих странах во ім'я Ісуса. І хай дьявол не має сили убивати і уничтожати. І Ти є Бог, защита наша, опора наша, і кожна людина, хто призиває ім'я Твоє, хай спасеться. Во ім'я Ісуса Христа, Отець Небесний, Тобі слава і хвала. Амінь.